Ми повинні своїм життям і своїм діянням досягати неба, своїми поступками, своїм життям, своїми учинками, своїми помислами. Всім своїм ми повинні досягати неба, щоб ми увійшли в ту країну, де є мир, де є спокій, де є любов, де нема смерті, де є щастя і мир і спокій безкінечний. Ми повинні так жити, так як жив Ісус, так як жив наш Бог у плоті, любити, прощати, не бути високомірним, не нестися, а бути простим, привітним, щирим, люблячим, дружелюбним і святим, щоб ми увійшли в небо, де є радість, де є спокій, де нема смерті. Ми, милі друзі, повинні не шукати квартир, машин, не шукати цього временного, не шукати цього дочасного тлінного, але шукати небо, шукати царства, де є спокій, де є мир і нема смерті. Ми повинні йти вузьким шляхом, де є щастя і де є мир, і нема більше смерті. Бог є любов, Бог є сила, Бог є кріпость, і Бог є наша місія, перемога. Хай Боже Бог слава буде навіки. Амінь.